Якщо людина вживає стероїди, дуже часто до мене пишуть хлопці, які прямо зараз на курсі стероїдів. І вони мені пишуть і кажуть, ну я не знав, що можна підняти тестостерон, не гроблячи свій організм стероїдом. Тому що стероїди мають багато побічних, і гіпертензія, і ліпідний профіль, атеросклероз, і дуже багато, багато, багато. Тому вони вирішили звернутися до мене, щоб підняти власний тестостерон без побічних ефектів, тому що власний тестостерон не викликає побічних ефектів. Так ось я їм відмовляю, тому що їм потрібно очистити свій організм від цієї гидоти, да, від стероїдів. Вони мають там два-три тижні, залежно від укола, що саме вони, який ефір, енантат, ундеканат і так далі, що вони кололи, в, які, в якому дозуванні. Я їм кажу, що робити. Ці три тижні вони, наприклад, не вживають ніяких стероїдів. І потім через три тижні вони здають, чи через два тижні, здають повторно аналізи. Я бачу, що в них вже в організмі немає стероїдів, тобто ел ге, еф ес ге починають підніматись трішечки, і тоді я прописую ендотерапію, щоб вона могла відновлювати вже яєчки і, звичайно, не повертатися до цієї темної сторони.